Сьогодні я вам розповім про ось такий портативний LED-прожектор, який може виводити на будь-яку стіну, будь-яку поверхню зображення з вашого, наприклад, ноутбуку, і дивитися можна фільм на величезній стіні, і це набагато краще, ніж його дивитися просто в ноутбуці. Дуже класна штукенця, зараз вам більш детально про нього розповім. По-перше, в комплекті ви отримуєте, звичайно, пульт дистанційного керування, за допомогою якого ви можете повністю управляти цією штукенцією. І кнопочки дуже-дуже класно натискаються. Далі у нас просто йде звичайний блок для живлення, тобто, щоб підключити його через 220 вольт, звичайна розетка, якщо що. Ну і вихід тюльпани, тобто це в нього, це тюльпани. Але ви можете окремо докупити HDMI, якщо вам треба вивести зображення з ноутбуку, то без питань. І досить компактний, він навіть, ну, в кишеню практично, можна сказати, поміститься. У мене є такі штани, куди він точно влізе. А дивіться, ось таким чином він виглядає, досить компактний і прикольний. Тут є USB, тут є HDMI, кнопка включити-виключити, вихід під наушники, вихід AV, це тобто ось це сюди і вставляється. Далі ви можете просто скинути на флешку, наприклад, сюди якусь інформацію, якийсь фільм, фото і так далі, включити сюди флешку microSD або включити сюди флешку USB. І це все діло буде працювати. Ось таким чином воно виглядає. Далі, тут у нас є вихід, це нереально класна штука, тому що його можна просто повісити на штатив, і він буде стояти так, як вам буде потрібно. Ну, а ось тут у нас кнопки, які можна управляти. Включаєте свій ноутбук, показуєте фотографії і дивитесь їх на величезній стіні. Детальні характеристики можете подивитися тут, щоб я вам дуже довго це все не розповідав. Кому цікаво, переходьте на наш сайт, найдешевша ціна в Україні. Класна штука подарувати дитині і включити йому мультики, і він це все діло буде дивитися. А оце для того, щоб нам якість зображення редагувати, тому що, ну, в залежності від того, яка стіна і як близько він до неї стоїть. Тож переходьте за посиланням, дивіться інші наші товари, тому що ціни реально класні і частенько у нас є різні розіграші.